Привіт, МАЯМІ – місто з багатою історією та культурою. З вами нецікаво. Поїхали. Заснування міста. МАЯМІ – єдине велике місто США, засноване жінкою Джулією Тутл, відомою як Мати МАЯМІ. Архітектура ар-деко. Район Саут-Біч має найбільшу у світі колекцію будівель у стилі ар-деко. Кубинська діаспора. МАЯМІ має найбільшу кубинську громаду в США, особливо в районі Маленька Гавана. Порт МАЯМІ, відомий як світова круїзна столиця, обслуговує мільйони пасажирів щороку. Національні парки. МАЯМІ оточений двома національними парками – Біскейн та Еверглейдс. Клімат. Місто має тропічний мусонний клімат з теплими зимами та вологими літами. Міжнародний аеропорт. МАЯМІ є головними воротами між США та Латинською Америкою. Фінансовий центр. Місто є важливим фінансовим центром з великою концентрацією міжнародних банків. МАЯМІ-Біч відомий своїми білими піщаними пляжами та яскравим нічним життям. Музей еротичного мистецтва. Єдиний у світі музей, присвячений еротичному мистецтву, розташований у МАЯМІ. Майаміський океанаріум – один з найбільших океанаріумів у світі, де колись тренували дельфіна Фліпера. Арт Базел МАЯМІ Біч – щорічна художня ярмарка, яка приваблює митців та колекціонерів з усього світу. Музика. МАЯМІ є центром латинської музики та електронної танцювальної музики. Міжнародний кінофестиваль – щорічний захід, що демонструє фільми з усього світу. Майаміський зоопарк – найбільший та найстаріший зоопарк у Флориді. Майаміський ботанічний сад пропонує різноманітність тропічних рослин та спокійні місця для відпочинку. Венеціанський басейн – історичний басейн, вирізаний з коралового каменю, популярне місце для відпочинку. Коралові рифи. Поблизу узбережжя МАЯМІ знаходяться тропічні коралові рифи, популярні серед дайверів. МАЯМІ Сіті Балет – відомий балетний колектив, що виступає на міжнародному рівні. Майаміський симфонічний оркестр пропонує різноманітні музичні програми протягом року. Музей науки імені Філіпа та Патрісії Фрост – сучасний науковий музей з планетарієм та акваріумом. Музей Переса – музей сучасного мистецтва з колекціями відомих художників. Майамійський дитячий музей – інтерактивний музей для дітей різного віку. Фестиваль Кале Очо – найбільший вуличний фестиваль латиноамериканської культури в США. Майамійський книжковий ярмарок – один з найбільших літературних фестивалів в Україні. Майамійський міжнародний аеропорт – один з найзавантаженіших аеропортів США, особливо для міжнародних рейсів. Майамійський порт – один з найзавантаженіших портів для круїзних лайнерів у світі. Майамійський університет – престижний приватний університет, відомий своїми дослідницькими програмами. Флоридський міжнародний університет – один з найбільших державних університетів у Флориді. Майамі-Дейд коледж – найбільший коледж у США за кількістю студентів.
Майамійський метромовер – безкоштовна автоматизована система транспорту в центрі міста. Майамійський метрополітен – єдина система легкорейкового транспорту у Флориді. Майамійський міжнародний автодром приймає різноманітні автоспортивні заходи. Найпівденніше велике місто США. МАЯМІ розташоване південніше, ніж будь-яке інше велике місто США, крім Гонолулу. Гігантський алігатор в аеропорту. У терміналі Майамійського міжнародного аеропорту є п'ятиметрова статуя алігатора. Популярність у кіно. МАЯМІ став фоном для багатьох відомих фільмів і серіалів, включаючи «Погані хлопці» та «Майамі Вайс». Найбільший круїзний порт світу. Звідси відправляється більше круїзних лайнерів, ніж з будь-якого іншого порту планети. Перше місто з банкоматами для іспаномовних. У 1960-х роках МАЯМІ став першим американським містом, де з'явилися банкомати, що обслуговували клієнтів іспанською. Гарячі джерела в центрі міста. У МАЯМІ є підземні гарячі джерела, що впливають на температуру океану біля узбережжя. Місто з найбільшою концентрацією яхт. У МАЯМІ більше яхт на душу населення, ніж у будь-якому іншому місті США. Готель Білтмор має історію привидів. Легендарний готель у Корал Гейблс відомий історіями про привидів. Дикі папуги. Вулицями МАЯМІ літають сотні диких папуг, які колись були екзотичними домашніми тваринами. Вулиця Флеглер – нульова точка міста. Усі вулиці МАЯМІ рахуються від Флеглер-стріт. Великий міжнародний вплив. Майже 60% мешканців міста народилися за межами США. Місце проведення фіналу НФЛ – Супербоул. МАЯМІ більше разів приймав Супербоул, ніж будь-яке інше місто. Район Вінвуд, музей графіті, просто неба. Це місце відоме своїми яскравими муралами та галереями сучасного мистецтва. Єдиний кораловий замок у США. Незвичайна кам'яна споруда була створена одним чоловіком у Хоумстеді. Найдовший міст у Флориді – Seven Mile Bridge, частина дороги до Кі-Весту, розташований неподалік від МАЯМІ. МАЯМІ раніше називали містом комарів. Через вологий клімат і велику кількість боліт комарі тут були справжньою проблемою. Штаб-квартира багатьох латинських корпорацій, МАЯМІ є економічним центром Латинської Америки. Пишіть в коментарі. До зустрічі!